Наприкінці літа всі мистецькі заклади нашого міста проводять набір нових учнів. І сьогодні у нас в гостях директорка дитячої художньої школи Ольга Миколаївна Чередніченко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Поговоримо про те, кого ви чекаєте в новому навчальному році.
Дякую. З 15 серпня до 15 вересня цього року у Горішньоплавнівській дитячій художній школі відбудеться набір нових учнів у перші та другі класи. Горішньоплавнівська дитяча художня школа ретельно готується до початку нового навчального року і чергової вступної кампанії. У цьому році ми плануємо набрати 4 класи, 2 перших класи і 2 других, дітей віком від 7 років до 12. Навчання у нашій школі здійснюється за новою наскрізною освітньою програмою, яка складається з 7 років навчання. Вони включають 3 підрівні. Елементарний рівень – це 2 роки навчання у школі, базовий – 4 роки навчання і поглиблений або професійний – 1 рік навчання. По закінченню кожного з підрівнів учню видається свідоцтво про закінчення певного рівня освіти з відповідними оцінками знань і вмінь, відповідного часу навчання в мистецькій школі. По закінченню 6 років навчання учні отримують свідоцтво про початкову спеціалізовану мистецьку освіту. Якщо дитина планує вступ у вищі навчальні заклади мистецького спрямування, то вона має змогу продовжити навчання у нашій школі, вступивши до 7 класу, який передбачає підготовку до вступу у навчальний заклад з подальшим вступом. А якщо у разі, це буває рідко в нас, але це життя, у разі не вступу до вищого навчального закладу, ми пропонуємо нашим учням повернутися до нас іще на рік, а можливо і на 2 роки навчання, щоб краще підготувати дитину до вступу і знову вступати в вищі навчальні заклади мистецького спрямування. Тобто в 7 клас можна ходити рік, 2, 3. У нас є такі учні, які ходять навіть декілька років. Тому ось це як підготовчі курси до вступу в вищі навчальні заклади. <clears throat> Навчання у художній школі відбувається в другу половину дня з 14 до 20 години, згідно розкладу занять і здійснюється за такими навчальними дисциплінами: рисунок, живопис, композиція, історія мистецтв, скульптура і комп'ютерна графіка. До речі, я хочу наголосити, що предмет комп'ютерна графіка викладається в нашій Горішньоплавнівській дитячій художній школі, єдиній дитячій художній школі Полтавщини.
За час навчання учні опановують всі цікаві і пізнавальні предмети, вивчають класичні сучасні техніки, різні різноманітні матеріали, приймають участь у багатьох мистецьких художніх конкурсах, виставках міжнародного, всеукраїнського, обласного і міського рівнів, здобуваючи почесні призові місця і нагороди. І я хочу, користуючись нагодою, щиро запросити всіх бажаючих до нашої школи, яка знаходиться за адресою вулиця Добровольського, 63, це колишній дитячий садочок «Теремок», з 8 до 17 години щодня, крім вихідних. Вступ триватиме до 15 вересня, і я, і вся наша команда, вся наша дружня мистецька родина з задоволенням чекаємо всіх бажаючих.
Скільки таких бажаючих може бути?
Зазвичай це приблизно 50-60 чоловік щороку до нас приходить. Ми проводимо вступні іспити з маленькими дітками, які йдуть у нас до першого класу, це 7-8 років. Ми за співбесідою, тобто можна принести свої малюночки, показати, ми беремо всіх бажаючих. А вже постарше, з другого року навчання, в другий клас ми беремо діток на підставі вступних іспитів. Ми дивимося, невеличкий такий влаштовуємо екзамен і все ж таки робимо відбір.
Це якась творча робота конкурсна, так?
Творча, так, да. Ми дивимося, яка у дитини фантазія, як вона відчуває колір, як вона може, наприклад, задається тема, да, і як дитина виразить її, як вона виражає своє бачення цієї теми. Тобто нам це цікаво, і ми все-таки робимо відбір, а бажаючих багато, тому що приходиться трошечки відібрати. Тому ось так. Це вже старшими дітками, а маленьких ми беремо всіх бажаючих.
Зараз нас дивляться або слухають батьки якоїсь дитинки, ця дитинка вже обмалювала всю квартиру, да, всі шпалери, всі асфальти, і батьки розуміють, що, ну, мабуть, це майбутній великий художник. Що робити цим батькам? Просто прийти в художню школу з документами дитини і написати заяву, чи яким чином, куди звертатися для того, щоб подати заяву на вступ?
Будь ласка, приходьте до нас в художню школу, так як я сказала, да, щодня з 8 до 17 годинки. З вами зустрінеться викладач, розкаже вам про розклад. У нас декілька паралельних класів, тобто у нас є можливість відвідувати ще якісь інші кружки чи школи, да, у музичну школу ще дітки ходять, і там танці різні, відвідують різні гуртки, і разом з художньою школою не завжди це легко поєднати. Але у нас завдяки тому, що є паралельні класи, по 2-3 паралельних класи, які займаються в різні дні і в різні години, можна підлаштуватися так, що буде дуже комфортно і батькам, і дитині.
Потрібно буде написати заяву на вступ, потрібно копію свідоцтва про народження і довідку від лікаря, педіатра або сімейного лікаря про те, що дитина може відвідувати школу, що ніяких заборон, заперечень немає.
Ну, але в будь-якому разі можна підійти в художню школу і запитати, там всю інформацію нададуть.
Так, звичайно, да, будь ласка, щодня з 8 до 17 години завжди на всі питання ми знайдемо відповідь.
А якщо, наприклад, дитина або батьки вагаються, там хочу, не хочу, малюватиму, не малюватиму, ходитиму, не ходитиму, чи можна прийти до вас на якийсь, можливо, день відкритих дверей, або пробний урок, або просто прийти от в той момент, поки викладачі будуть батькам розповідати про графіки, розклади, а дитинка там пощупає все, помалює і вона для себе зробить якийсь висновок, батьки, ви, ну, чи можна от таким чином це все?
Звичайно, звичайно, і ми практикуємо це, до речі, щороку, тому що такі питання виникають у батьків, а можна ми спробуємо, а вдруг у нас не вийде. Будь ласка, можете спробувати, можете походити тиждень, два, місяць, ну, будь ласка. До речі, ця нова наскрізна програма, вона передбачає це. Тобто тепер немає такого, як раніше було, 5 років навчання з 1 по 5 клас, і це було обов'язковим для того, щоб отримати документ відповідний. Тепер ці підрівні, вони ділять от якраз за бажанням, можна сказати, да, і можливостями діток. Тому ось елементарний, наприклад, самий простий перший рівень, да, 2 роки включає. Тобто, якщо дитина його закінчує за 2 роки, їй більше не потрібно, вона не хоче продовжувати, вона помалювала для себе, чомусь навчилася, і їй достатньо цього на 2 роки. Вона не хоче далі навчатися. Наприклад, після цього закінчення цього підрівня теж видається документ про те, що дитина закінчила дитячу художню школу і має початкову мистецьку освіту певного підрівня, елементарного, тобто 2 роки навчання. Якщо дитині подобається і вона хоче далі продовжувати навчання в нашій школі, тоді вона переходить на базовий рівень, це вже 4 роки. І вже тільки після закінчення, тобто 6 виходить разом, да, і 2, і 2 плюс 4. Тільки після закінчення базового рівня вона отримує вже документ про початкову спеціалізовану мистецьку освіту. Тобто повний курс навчання, скажімо так, 6 років. А вже якщо ще хочеться продовжувати вступити в свою діяльність художню, да, і вступити до вищих мистецьких навчальних закладів, тому тоді вже дітки готуються далі. Можна прийти в 7 клас за бажанням, можна приходити, можна не приходити. І так, як я сказала раніше, це може бути і рік навчання, і 2 роки навчання, тобто до того часу, поки дитина не вступить туди, куди вона хоче.
У дітей, які хочуть все ж таки присвятити своє життя мистецтву і вступити в вищі навчальні заклади мистецькі, Є якісь переваги в університетах, що у них є от така от освіта, що вони навчалися в художній школі?
Так. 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 Деякі навчальні заклади, це умова їх при вступі, мати свідоцтво про закінчення дитячої художньої школи. Я вам скажу, що майже всі, 99%. Тобто, як початкова ланка мистецької освіти, дитяча художня школа грає велику роль. Тобто, не закінчивши дитячу художню школу, ну, вступати в вищі навчальні заклади, де треба здати екзамен, де є академічний малюнок, де є композиція і всі закони рівноваги, кольорознавства і скажімо так, всі ази потрібно знати, а вони даються тільки в дитячій художній школі. Тому без цього ніяк.
І діти, мабуть, потім ще беруть всі дипломи, да, з перших, других місць конкурсів і також показують, що ось я можу.
Так. Так, звичайно, да.
Крім документа про освіту, з чим ще виходять ваші учні, ваші випускники з художньої школи? Я маю на увазі не тільки знання про мистецтво, а я думаю, ви все ж таки даєте трохи більше.
Крім багажа дуже цікавих, отриманих в дитячій художній школі знань, діти отримують ще велике естетичне задоволення, тому що, навчаючись в дитячій художній школі, ну, неможливо його не отримати, розумієте? І навіть якщо дитина не стане великим художником або не пов'яже своє життя з художнім мистецтвом, художня школа назавжди, ну, скажімо так, залишить слід в житті дитини. Тобто це смак, це вміння одягатися гарно, підібрати кольори, наприклад, в одязі, вміння бачити красу <clears throat> навколо себе, помічати красу, ну і робити красу своїми руками. Тобто дитина, яка закінчила художню школу, вона відрізняється від інших дітей. Не хочу нікого ображати, але от наші дітки особливі. <laughs>
Тому що ви їх любите, тому що вони ваші, ну але тому що вони дійсно мають ті навички, ті знання, які потрібні.
Так. Так. І особливе бачення світу, особливе бачення краси і навколишнього.
А ще от, знову ж акцентую увагу на комп'ютерній графіці.
Угу.
Зараз у нас дуже всі приходять в сферу digital, це є і різноманітні соцмережі, і так далі, так далі, так далі. А є учні, які вчилися вже от в цьому класі, і які от потім ці знання потягнули саме в професію не художника, не викладача в художній школі, а от саме в якусь новітню професію, пов'язану саме з комп'ютерними технологіями.
Комп'ютерною графікою. Так, звичайно, щороку, майже щороку наші учні здобувають освіту в вищих мистецьких закладах художнього спрямування і отримують дипломи дизайнерів, дуже багато наших учнів. І, до речі, це зараз модно, така сучасна професія, ландшафтний дизайн, я знаю, наші учні багато наших випускників отримали дипломи ландшафтного дизайнера, потім дизайнера одягу, наші дітки в Києві, я знаю, в Тернополі моя випускниця працює дизайнером одягу, потім є дизайнери з комп'ютерної графіки, до речі, працюють в напрямку комп'ютерної графіки і створюють якісь певні проекти цікаві. Тобто, да, в ногу з часом, скажімо так, опановують і сучасні такі професії, які зараз на даний час дуже модні, сучасні. Тобто не всі стають, ну, художниками, скульпторами такими, можна сказати, більш класичними, да, здобувають більш класичні професії, а навіть більша частка діток намагається отримати таку більш сучасну професію і пов'язану, звичайно, з комп'ютерними технологіями, з новими такими сучасними технологіями. Тому так, наші учні теж вступають і на такі професії. Дуже багато таких бажаючих є, до речі, щороку.
І це велика перевага, це великий такий внесок в майбутнє все ж таки цієї дитини, тому що ці професії зараз вони популярні, вони затребувані і вони приносять непоганий дохід.
Так. Так. Непоганий дохід.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була всебічно розвинена, талановита, вивчала нові сфери та вміла красиво писати картини, приходьте в художню школу, вас там всьому навчать.
Так. Дуже дякую.